Друзі, добрий день! З вами на зв'язку команда «Автоімпорт ЗТ». Сьогодні маємо таку пропозицію, як Hyundai Kona 2020 року виробництва, 2021 року перша реєстрація. Машинка з Німеччини. Як завжди, електрички привозимо просто в відмінному стані, без жодного підкрасу, без жодних нюансів. Подивіться, як виглядає авто після професійного детейлінгу. Автомобіль відполірований, прохімчищений, покритий керамічною плівкою. Жодного скольчика, жодної подряпинки. Просто як нове. Має відмінні літні шини Michelin з гарним протектором. Оригінальні литі диски. Безключовий доступ. Класний колір. Подивіться, який стан, все чистеньке, охайне, повний електропакет. Салон як новий. Має асистенти тримання полоси, система курсової стійкості, Bluetooth, круїз-контроль, датчики світла, мультимедіа, є система автохолд і вибір режиму їзди. Задній ряд сидінь теж у відмінному стані. Подивіться, яке все. Просто як авто з салона. Камера заднього вигляду. Позаду теж все новесеньке. Жодних подряпин в тих місцях, які найбільше піддаються задряпуванням, то є багажний відділ. Тут є всі зарядки, компресор, сіточка. Ось так виглядає авто позаду з цього ракурсу. Маємо дрібне пошкодження від ефекту, коли ремінь не вспів защебнутися і примкнули дверкою.
З цього боку теж все чудово. Оригінальні коври. Чистенько, хайно все, класно. Повна документація. Автомобіль розмитнений, сертифікований. Сервісна книжка. Все чітко. Тож, друзі, кого цікавить свіженька, класна електричка, завітайте до нас на тест-драйв. Чекаємо.